Привіт усім! Остання заява Дональда Туска про те, що вони хочуть закрити кордон між Польщею та Україною, дуже сколихнула і Україну, і Польщу, і одразу харчова промисловість, і не тільки висловились, що вони максимально проти, бо це може призвести до катастрофи. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком та репостом. Це дуже важливо для просування україномовного контенту. І, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки. Це для вас не складно, а для цього каналу для мене дуже важливо. Та й не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Чули про останню заяву Дональда Туска, коли він говорив, що вони зараз спілкуються з Києвом, тобто з Україною, і, можливо, передбачають закриття на недовгий термін кордону між Польщею та Україною. Це не буде закриття для всіх, тобто громадяни собі зможуть спокійно перетнати кордон. Це вони говорять про закриття кордону торгівлі, тобто перестануть торгувати дві країни між собою. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що наразі з українською стороною ведуться перемовини щодо можливості повного закриття українсько-польського кордону для торгівлі товарами. На його думку, це могло б стати тимчасовим рішенням, яке буде болючим для обох сторін. Польща має позитивне сальдо торгівлі з Україною. Ми продаємо в Україну набагато більше, ніж отримуємо з України, але різні групи мають різні інтереси. Одні в тому, що Україна могла б торгувати без мита, деякі заробляють на цьому багато, але більшість багато втрачає. У нас дуже серйозна проблема. Ми є найбільш проукраїнською державою і нацією, але ми також маємо найбільші проблеми в усій Європі через російсько-українську війну. Дональд Туск сказав, що шукає рішення, яке захистить польський ринок від наповнення значно дешевшою сільськогосподарською продукцією. І українська сторона, віце-прем'єр-міністр України сказав, що такі розмови не ведуться, про це ніхто не говорить. І це би призвело, звичайно, до катастрофи. Наприклад, молочна промисловість Польщі та України закликає уряди України та Польщі тримати кордон відкритим. Для молочного сектору це було би катастрофічно не торгувати з Україною. Чому? Тому що для Польщі Україна є третьою країною, куди вони експортують молочку. Це не тільки молоко, самі розумієте, це сир, йогурти, сметана і багато інших продуктів, які з молочної продукції виробляються. І Польща в Україну експортує дуже багато. І звичайно, що якщо би перекрилося, то молочний сектор Польщі від цього би дуже сильно постраждав, як і український. Тому що ми, українці, багато споживаємо польського молока і молочних продуктів. Представники харчової промисловості з Польщі та України, які категорично проти таких масштабних інтервенцій, у четвер Польська молочна палата, Асоціація молочних підприємців України та Асоціація виробників молока закликали уряди обох країн залишити кордон відкритими. У зверненні наголошується, що молочна промисловість Польщі та України неодноразово висловлювала необхідність уникати суперечок щодо імпорту українського зерна, оскільки молочна промисловість є ключовим сектором економіки обох країн. Також було підкреслено, що Україна є третім за значенням експортним ринком для польських молочних продуктів, те, що я й говорив швидше. Представники галузі висловили готовність продовжувати співпрацю. Президент Польської молочної палати Агнєшка Малішевська пояснила, що метою звернення є донести до урядів Польщі та України, що діалог і співпраця можливі. І молочна промисловість продовжує цю співпрацю. Вона зазначила, що закриття кордону для польських молочних продуктів або обмеження торгівлі буде катастрофічним для молочного сектору Польщі. Вона також зазначила, що нинішня світова ситуація може призвести до втрати Польщею українського ринку, що негативно позначиться на молочному секторі. Вона також підкреслила зростаючі витрати на доставку та логістичні проблеми, які впливають на галузь. Директор Асоціації молочних підприємців України Арсен Дідур підкреслив, що Україна розраховує на розширення співпраці в молочній галузі між двома країнами та рівноправне ставлення в цьому питанні. Він також вказав на необхідність відмовитися від ворожнечі та неприємних коментарів щодо питання імпорту зерна. Як бачимо, протест фермерів і блокада кордону воно впливає не тільки на самих фермерів і на їхні сільські господарства, як з боку України, так і з боку Польщі. З боку Польщі теж дуже серйозні втрати, і, як бачимо, молочний сектор перший озвався і каже, що це дуже проблемно. Дорожчають ціни, логістика працює вже по зовсім по-іншому, і це все впливає на молочний сектор, який важливий для Польщі, надзвичайно важливий. І звичайно, що ринок України – це дуже великий ринок, і польські підприємства не хочуть його втрачати, тому що це будуть мільярдні втрати. Польські фермери, борючись за свої права, за свої недозаробітки, за своє майбутнє, як вони говорять, проти українського зерна і проти української продукції, ну, потрошки, потрошки шкодять, знищують і роблять проблеми для свого ж, для своєї ж країни, просто інших секторів. Це не тільки молочна продукція Польщі втрачає, і інші сектори польської економіки втрачають, так як і України. Тобто не те, що перекрили в Україні зерно ввозити чи вивозити, вони ж зупиняють всі фури. Це ж передбачає черги і проблему з логістикою для всіх фірм. Зараз логістика виросла, мені здається, ще раз так. Тобто зараз ціна за доставку продукції будь-якого виробництва в Україні, наприклад, там в Італію, в Іспанію, в Польщу, в Францію чи будь-яку іншу країну, Виросла в два, а то й в три рази. Тобто ціна за неї. Тому що людям довше треба стояти, довше їхати, шукати інші об'їзні шляхи. А хтось на цьому просто скористається, просто підніме ціну, тому що всі піднімають, всім складно, і я теж піднімлю, щоб заробити більше. Це все демпінгує ціни на будь-яку доставку, на будь-яку логістику, і це, звичайно, впливає на саму ціну. За ці протести фермерів платять звичайні люди, тому що звичайна людина, чи поляк, чи українець піде до магазину і подивиться, що молоко, сметана, сир, чи якась, чи хліб подорожчає на тридцять відсотків, на п'ятдесят відсотків, а то і на сто відсотків. Їсти щось треба, купується і буде купуватися, але вже за дорожчою ціною, через оці протести фермерів. Таким чином впливають ці протести на ціну, яку платить кінцевий споживач. Тобто вони хочуть зробити краще, але роблять гірше. Чи вони вважають, якщо вони зараз будуть стояти, доб'ються своє, свого, і потім ціни впадуть? Та коли ціни падали на продукцію? Вони весь час росли. Це тільки перші ластівки того, що польська економіка, польські сектори економіки починають говорити, що їм це не подобається, їм це шкодить і буде шкодити. Ще подивимося, до чого доведе цей протест і ці блокади кордону. Україна знайде обхідні шляхи, які вже також є, які вже пропрацьовуються, а вони втратять український ринок. І це для них буде дуже великий мінус. Та вони, може, щось для себе там виб'ють, якісь преференції, бонуси, фінанси з Євросоюзу, недопущення українського зерна до польського ринку. Ну, можливо. Подивимося, чим закінчиться взагалі це, які там будуть переговори. Але те, що втратить частину українського ринку, це факт. Те, що втратить польська економіка і вже втрачає, це теж факт. І буде втрачати. Тому що чим довше вони стоять, тим більше втрачає польська економіка. Звичайно, і українська. Тому що для нас це дуже важливо, надзвичайно важливо. Нам не дають можливості спокійно перетинати кордон, продавати продукцію так, як ми цього хочемо, і в тих об'ємах. Ми знайдемо шляхи, працюють над цим, але польська сторона, польські сектори промисловості втрачають український ринок. Друзі, ось такою інформацією і ось такими новинами хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно ж, підписалися. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу, перетин кордону, документи і отримати на неї відповідь. Тому дуже рекомендую всім, хто дивиться це відео, хто підписаний на мій YouTube канал, на Facebook, приєднуватись також і в телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там багато цікавої і цінної інформації. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.